Тут у нас 5, 16 і тут у нас 14. В общем, 20 колець. Копаємо, чистимо, поглиблюємо великі та малі криниці, копаємо каналізації, траншеї. Працюємо за номером телефона 068 73 62 775, 063 60 30 581. Звати мене Діма, дзвоніть, приїдемо, викопаємо, почистимо, поглибимо. Так, знаходимось ми в Одеській області. Це не ця сторона. Работаємо ми в воді. А ну, братик, покажи, як тут. 8 метрів було до води. Короче, буде нормально. 14 метрів стараємося вдарити. Одеська область. Поступлення є. Сьогодні у нас 28.03, 25 рік. Глину зразу вивозять. Хазяїн дядько Саша вбирає глину. Дядь Саша, передайте привіт врадіївським хлопцям. Привіт. В скільки? Десь у полдев'ятого, да? Ні, в полдев'ятого почали. Зараз у нас 17:17, кольця опустили. Все, грузимось і собираємося додому. Там, звісно, темно, нічого зараз не видно. 8 метрів до води. В общем, викопали 14. Ну, без кількох тут. 13,70 десь. А? Ні, їдемо з керниці. Отак ми добираємося додому. Нас кури беруть. Зараз музня така.
Судьба разлучница, вороном черным.
А де там два ззаді, сплять?
Ну что ж ты душу рвешь, судьба разлучница?